Сьогодні для наших слухачів буде така коротка інформація про порядок голосування на виборчих дільницях на вибори президента дві тисячі чотирнадцятого року, дострокових виборів президента. У нас виникають питання до Державного відділу реєстру виборців, які стосуються порядку зміни голосування за місцем перебування. Тобто людина може проживати в одній місцевості, а хоче голосувати в другій.
Мене звати Сергій Юрійович Кикерчень, я є начальник відділу Державного реєстру виборців. Що стосується заданого питання, виборці можуть змінити місце, тимчасово змінити місце голосування без зміни своєї виборчої адреси. При собі потрібно, перш за все, потрібно звернутися у відділ Державного реєстру виборців, у найближчий відділ Державного реєстру виборців. При собі мати такі документи: паспорт громадянина України та документ, який мотивує необхідність даної зміни. Таким документом може бути відрядження, довідка про тимчасове місце проживання з міської або сільської ради, путівка також, або довідка з місця роботи. Якщо людина перебуває у лікарні, то в більшості випадків у лікарні є спецдільниця. На даній спецдільниці людина звертається, пише заяву на ту дільницю, і дільнична комісія повідомляє мене про рішення даної людини, і я вже зроблю зміни відповідно до уточненого списку виборців.
А таке питання, якщо члени комісії, це по району будуть сотні, сотні людей, забажають голосувати не по місцю проживання, а по місцю, ну, роботи. Тот день, неділя,
Не то, що забажають голосувати, вони мають голосувати на дільниці, де працюють. Дана зміна робиться наступним порядком. Паспорт, то також звертається у відділ Державного реєстру виборців із паспортом громадянина та з посвідченням члена дільничної комісії. Всі члени дільничних комісій будуть робити дану процедуру і всім буде змінено на час виборів місце голосування.
таке поняття, як відкріпні талони на цих виборах буде чи не буде?
Старе поняття відкріпних талонів. При зміні, про яку ми говоримо, про тимчасову зміну місця голосування, за моїм підписом та печаткою відділу Державного реєстру виборців я буду видавати посвідчення. Посвідчення має номер. При уже уточнюючих списках виборців у розділі «Примітка» буде зазначений номер посвідчення та відділ, який видав дане посвідчення.
Одна конкретна життєва ситуація. Це один наш глядач нам таке задав питання і попросив з'ясувати. Людина купила будинок, попередні власники вже давно виїхали і виписані, а тим не менш у списках виборців і постійно вони перебувають, їм постійно приносять запрошення на вибори ще на тих давно вибувших людей.
На вибувших людей, так? Ну, це, це цікаве питання. Е, насамперед потрібно, щоб людина звернулася е, також до нас у відділ Державного реєстру виборців. Що стосується про питання виписати людей із будинку, ми не маємо, вони виписані, да?
Вже виписані.
Ну, це може бути, е, ну, перша проблема. У дві тисячі дев'ятому році, коли формувалася сама база системи, вона наповнювалася відомостями, які подавала міська рада та сільські ради. Якщо вони подали у відомості даних людей, і люди виїхали і ніде не прописалися, я не бачу їхнього сліду. Розумієте, якби людина, допустимо, ті, що виїхали, якби вони прописалися в іншій області, відділ реєстру даної області чи даного місту зробив би через систему А І Т С мені переадресування. Так я би людей віддав.
Можливо, виїхали за кордон або
Можливо, навіть якщо вони виїхали за кордон, у консульських установах також є наша база Державного реєстру виборців. Ми також співпрацюємо з ними. Одне, що можна сказати, людина хай звернеться, якщо дійсно є такий у вас випадок, хай звертається людина до нас, ми зробимо запит у Державну міграційну службу і будемо так виясняти, де знаходяться люди. Якщо нам підтвердить Державна міграційна служба, що люди є виписані, ми зробимо ту зміну і випишемо людей. По поводу питання про тимчасову зміну місця голосування. Термін даної зміни для того, щоб її провести, до дев'ятнадцятого травня включно. І взагалі будь-яких змін. Я б попросив виборців не зволікати, а приходити безпосередньо у відділ реєстру виборців або на свої дільниці і уточняти себе у попередніх списках виборців.
може спочатку зайти на комісію, знайти себе у списках або не знайти.
Ну, це два варіанти можуть бути. Так як вже рознесені запрошення, більшість людей вже може зробити висновок. Якщо нема запрошення, то, в принципі, її нема в попередньому списку виборців, або ще його не рознесли. Може бути і такий варіант.
Тобто списки ще будуть уточнюватися.
Так, звичайно, зараз, наприклад, от, зараз даний період виборчого процесу якраз проходить уточнення списків виборців. Тому я наголошую, що до дев'ятнадцятого травня бажано не зволікати, а йти цікавитися своїми персональними даними і робити уточнення.
Дякую за інформацію. Я думаю, що найближчими днями у нас набереться знову таке питання до вас, і ми прийдемо ще раз і проведемо таку коротку бесіду, тому що часу до виборів залишилося зовсім мало.